Наше життя як дивний сон, себе не встигнеш прийти, вагон залише перон. Поет напише пером, сюжет заклеймить тавром, приправить страву коханням і добром. Наше життя як дивний сон, себе не встигнеш прийти, вагон залише перон. Поет напише пером, сюжет заклеймить тавром, приправить страву коханням і добром.
А ми летіли, відчували подих вітра над нами, кудись так швидко біжали, туди в далекі далі. Ніби там краще, так буває, знаєш, тільки в думках. І не помітив, як я витратив єдиний час. Зачекай, дуже швидко за тобою не встигаю, наче я дуже сильно відстаю. Таке буває, сьогоденням не живу, майбутнє десь там за горами, тільки в минулому я блукаю, і ось так роками вже мій 33-й рік минає. Я не помічаю, де моє дитинство подівалося, куди пропало, вже не сподіваюсь на щось краще. Небеса забрали тих, кого нема зі мною. Згадую я кожний ранок, сумую дуже, не одужати, навколо стужа, ніби я змушений перебувати, друже, в труднощах і будувати серед буднів тут своє майбутнє. Без тих людей, що були поруч, а зараз відсутні. Відчуття немов накрила мене люта лавина, не можу вибратись, мені щось обірвало крила. Погас вогонь в очах і більше сил не залишилось, ніби я на дні і вже ніколи не зможу злетіти. Раніше б я бачив своє життя якось інакше. В дитячих окулярах все було наче без фальшу, без бутафорії, підробок з мрії про найкраще. Наше життя як дивний сон було, начебто.
Наше життя як дивний сон, себе не встигнеш прийти, вагон залише перон.
Дякую.
Поет напише пером, сюжет заклеймить тавром, приправить страву коханням і добром. Наше життя як дивний сон, себе не встигнеш прийти.
Дуже мені це так сподобалося.